Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Знову <laughs> затримки, знову у мене відео виходять не так, як я собі планувала. Не вдається мені дотримуватися свого графіку, бо завжди якісь є форс-мажорні обставини. І цього разу діти одужали, похворіли дорослі. Кілька днів в мене була температура, тепер чоловік хворіє, мама. Словом, <laughs> в нас така пішла весняне загострення, можна сказати, і ми всі тут по черзі хворіємо. Але, тим не менше, я все-таки зібралася з силами і дуже хотіла сьогодні випустити відео, бо є дуже класна <laughs> причина. Вас на моєму каналі уже більше 40 тисяч підписників. Це така, насправді, знаєте, з одного боку думаю, ну лише 40 тисяч, там могло бути більше, а з іншого боку, коли задумаюся, наскільки це величезна цифра, і якщо зібрати всіх цих людей в одному якомусь місті, так це ж цілий стадіон. Словом, вас дуже багато, я невимовно цьому тішуся. Дякую усім і кожному за вашу підтримку, за те, що ви весь цей час зі мною. Хтось раніше, хтось пізніше. Є такі люди, які зі мною від початку і досі, я їм ще не набридла, досі пишуть мені коментарі, дивляться мої відео і залишаються такими, знаєте, моїми відданими глядачами. Це дуже тішить, це дуже приємно і я щиро усім-усім дякую. Хотіла зробити якийсь для вас подарунок, зробити знову ж таки якийсь розіграш і конкурс, але трішки це відтерміную. Незабаром в мене буде день народження, і я вже приурочу це такий конкурс, подарунок ближче до цієї дати. Зробимо вже тоді. Мусимо так продовжувати, <laughs> бо не встигла я записати, поки дитина спала. То тепер мушу на руках. Багато зараз часу, до речі, малюк в мене на руках, але я вже говорила, що до цього ставлюся набагато спокійніше, ніж це було з першими дітьми, не так дратуюся, бо розумію, що цей період також дуже швидко проходить і діти <laughs> зовсім недовго бувають дітьми. Взагалі, сьогодні відео буде таке, знову ж таки, збірне. Я, в принципі, планую такі відео робити тепер практично завжди, тому що, мені здається, так вони виходять динамічнішими, так їх цікавіше дивитися, і, зрештою, я можу показати різні аспекти свого життя. Мала нагоду цієї неділі бути на дуже хорошому заході. Сьогодні поділюся з вами, що це було, як відбувалося, бо насправді це був той момент і та подія, яка мене дуже сильно наповнила і дала енергії <laughs> до життя, можна сказати, бо після півтора тижня, що ми були вдома всі разом, коли дітки хворіли, то цей вихід в люди був мені дуже-дуже необхідний і дуже мені допоміг, можна сказати.
Також мала ще трохи садових справ. Приїхали нарешті, до речі, <laughs> мої рослинки, покажу вам, що замовила. Словом, буде багато всього, так як ви любите. Кому цікаво, продовжуйте дивитися і обов'язково попрошу вас, підписуйтесь на канал. Знову ж таки, дуже великий відсоток дивиться мене без підписок. Не знаю, в чому причина, чи вам просто <laughs> важко, або ви не знаєте, як це зробити, але буду дуже вдячна, якщо ви дійсно постійний мій глядач і завжди чекаєте на моє відео. Підпишіться, поставте дзвіночок, не пропускайте мої відео, а також чекаю на вас в коментарях. Залюбки там завжди з вами спілкуюся. Все, йдемо до справ і поїхали.
Що там? Хто там просинається? Очко сталося, сьомий маленький. Сон перемагає? Сон перемагає. Поспи ще трошки. Мамі треба попрацювати. А, мій шельопкий.
А роботи у такий весняний період в селі, взагалі біля свого будинку, насправді дуже-дуже багато. Я стараюсь роботу дозувати, не робити надто багато. Ну, в принципі, в мене і не вдається робити надто багато. Все поміж проміжки, коли дитина спить, або коли хтось може мені з дитиною побути. На краще, бо я не встигаю сильно втомитись, робота мені не встигає набриднути, і я роблю все це в задоволення. Сьогодні взялась за ось цю клумбу під верандою. Хочу тут пообрізати рослини, почистити кору і взагалі нею зайнятися. Бо насправді ця клумба досить проблемна, вона така вузька, і з усіх сторін бетон, і зимою тут все вимерзає, а влітку згорає. І насправді не кожна рослина може тут вижити. На ній <laughs> наразі, скільки разів я вже щось там садила, пересаджувала, виживають тільки барбариси. І, до речі, вони дуже гарно виглядають на фоні кольору ось нашого будинку. Дуже мені подобається, як на контрасті виглядають, власне, ось ці барбариси. Я їх трішки почистила, обрізала, і така моя щороку робота на цій клумбі, взагалі на клумбі з корою, це цю кору почистити. Багато листя тут летить і, як не дивно, шерсті багато від собак, і все це треба було вичистити. Також у мене тут були посаджені злаки, але оскільки тут достатньо було тіні, зараз цього року буде вже менше, бо ми позрізали вишні, але злаки тут не ростуть. Тільки один, а де більше сонця на нього потрапляє, а ось ці буду звідси забирати. Ще два у мене куща тут є, і пересаджу їх в іншу сонячну ділянку. Подивилася, що корень ще добрий, навіть є якісь зелені пагони, просто вони тут не розвиваються, їм тут замало сонця, мабуть, і замало води.
Тому вирішила сильно не мудрувати, а залишити справді ті рослини, які себе тут почувають добре і не потребують якихось надзусиль. Зрештою, цих барбарисів тут і достатньо, тепер вони гарно розрослись. Коли я садила, вони були малесенькими і виглядало так собі, а зараз все порозросталось, і ось три куща барбариса тут цілком достатньо. І взагалі барбариси для мене виявилися такими безпроблемними рослинами, напевне, найбільш безпроблемними в моєму саду, і думаю, варто їх буде ще десь подосаджувати, бо дійсно і декоративно виглядають, і не потребують додатково якихось заморочок. Ось так зараз виглядає моя клумба. Дуже охайно, як на мене, так зараз почистила кору, і якби рослини дуже вирізняються на фоні. І взагалі тут ще треба доробити цоколь, ну але це вже зовсім інша історія, а наразі я задоволена своєю роботою. А зараз буде невеличка кулінарна перерва. Готувала це в інший день, але вирішила додати в це відео, бо дуже мені забракло кольорів. Готувала таку, знаєте, дуже просту, насправді, і в приготуванні, і в подачі страву, але вона надзвичайно цікава смаком. Здавалося б, проста морква. Просто нарізаю її на ось такі соломинки, довільної форми, можна і тонше, швидше приготується. Зверху трішки посолила, додала якісь спеції і оливкову олію. І все це відправляю запікатися, ну, десь хвилин 40, напевно. Якщо би тоншими смужками нарізати моркву, мабуть, це приготувалося б трошки швидше. До м'якості і такої легкої скоринки моркви. А тим часом готую соус. Тут якби вся фішка цієї страви, власне, у соусі. Беру ось такий йогурт без цукру. У мене був безлактозний, але це не принципово, може бути будь-який. Насправді, головне, щоб він був без цукру. Додаю гірчицю в зернах, трішки зелені. У мене був кріп, можна замінити, наприклад, на кінзу, якщо маєте, це буде ідеально, або на розмарин, це також буде тут дуже смачно. Ще додаю каперси, можна їх замінити на оливки. У мене просто були каперси, тому додаю їх. І важливо додати сиру багато. В мене тут тертий пармезан і звичайний якийсь сир твердий, просто дрібно натертий. Додаю ще лимонний сік і трішки оливкової олії. За смаком, звичайно, сіль, перець і можна ще якісь спеції, я додала ще орегано. І ось це все вимішуємо і Все, в принципі, страва майже готова. Вона мені трішки нагадує якусь таку, не знаю, ізраїльську кухню, можна сказати. Ну, словом, я побачила цей рецепт в інстаграмі, спробувала, і мені так засмакувало. Це такий класний перекус, але навіть може бути вечерею для тих, хто слідкує за своєю фігурою. Ну, словом, це дуже смачно і корисно, і виглядає просто шикарно. В мене <laughs> цю страву ми з'їли вже, можна сказати, на другу вечерю, тобто повечеряла, потім ще нам щось захотілося, то я ось таке приготувала і дуже нам засмакувало. Також мені вдалося ще осилити ось цю клумбу, вона в мене найбільша з такими декоративними насадженнями. І, власне, поки малий мені в колясочці спав, отак біля себе ставлю, далеко не відвожу і берусь до роботи. Тут поки вдягла рукавиці, знаєте, не так багато роботи, як поки оце все підготуєш, знайти інструмент, знайти там все налаштувати, туди-сюди, маю щось робити. І тут буквально за кілька хвилин розпочався дощ. І довелося тікати, ховатися. Завезла малого на терасу. До речі, дуже зручно, що у нас є ось ця відкрита тераса. Можна і дитину там залишити, і самій перечекати якийсь дощик. Ось, ну, якби це зручна <laughs> опція на нашому подвір'ї. Але перервало мені роботу, довелося трішки перечекати. Одна така хмаринка надійшла, зрештою потім я продовжила. Не було якогось сильного дощу, там не було потім дуже болота і мокро, можна було продовжити працювати. Ну, тут в основному мені треба вибрати бур'ян, бо вже так позаростало. І це єдина клумба, яка в мене не закрита агротканиною, не має відсипки, бо тут дуже багато в мене первоцвітів. Зрештою, я все одно планую її засипати корою, коли вже остаточно визначуся зі всіма посадками, бо знову ж таки планую тут дещо забрати, дещо досадити. І коли вже буде в мене така остаточна картина, то я її таки закрию корою, хоча без агроволокна, тому що багато є квітів, які з'являються навесні, ну, якби через агротканину вони не проростуть. Але корою все-таки замульчую, аби менше заростало бур'яном, аби краще зберігалася волога і взагалі охайніше виглядала ця клумба. Інші свої клумби буду робити відсипку, напевне, каменем якимось. Ну, <laughs> ось тут на камеру мені <laughs> якась оса сіла чи бджола, не знаю, що це вже літає. Поки я обрізала барбариси, обрізала інші рослинки, то вона ось тут собі, я навіть не помітила, як по камері лазила, можна знімати Discovery.
Так, ось завершила майже. Трохи розвиднілось в мене на цій клумбі, але тут ще планується цю тую постригти, ті треба стригти, вівсяницю буду пересаджувати, ділити. А також планую звідси забрати один ось цей барбарис і одну тую, бо їм вже загусто.
Поки що не надто великі, можна їх пересадити. А взагалі тут ще посадки-пересадки <laughs> плануються. Це така моя дуже експериментальна і багатостраждальна клумба. Постійно тут кожного року щось змінюю, щось забираю, щось додаю. І цей рік буде також <laughs> не виняток. Дуже багато моху. На цій клумбі цього року не знаю, чи це пов'язано з тим, що було дуже мокро, чи сонця мало. Ну, буду читати, як з цим боротись наразі. Ось так. А вже, до речі, верба. Ось ця хакура нішики повипускала котики. Ось. Весна, весна. І вже зовсім скоро приїдуть мої рослинки, буду тут досаджувати, доробляти ще цю зону. І ось там. А тоді на черзі газон, треба його вичісувати. Багато теж моху дуже на газоні. І косити, підживлювати, підсівати в деяких місцях. Ну, з газоном багато роботи. Але на сьогодні я трішки попрацювала.
А в неділю мала невеличкий променад. Дуже потрібна мені була ця мандрівка <laughs> невеличка до міста. Поїхали з мамою і з найменшим сином до Львова, бо мене запросили на святкування 4-ї річниці кав'ярні-книгарні від видавництва Старого Лева. Я страшний шанувальник цього видавництва і, зокрема, їхніх книжок, тому не могла відмовитися і виділила свій час і поїхала таки на святкування цього закладу.
Jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Сказати відверто, то я так давно не була в книгарнях. Колись це було моє улюблене хобі – прийти в якусь книгарню і просто полистати книжки, навіть якщо не планувала нічого купляти, хоча свого часу була таким книжковим маньяком і скуповувала дуже багато книжок. Зараз їх віддала всі в сільську бібліотеку, бо немає де мені зберігати, і, власне, я вже їх прочитала.
Так от, тут, в цій книгарні, доступна опція, коли можна просто прийти, взяти будь-яку книгу, не купляючи її, сісти і просто полистати, почитати навіть, якщо у вас є на це час. Можна взяти собі каву, якесь тістечко і дуже класно провести час зі своїми улюбленими друзями-книгами. А книги тут просто фантастичні. Наскільки рівень українського книговидавництва зараз підвищився, наскільки вони якісні і цікаві, ну, це просто не передати, особливо дитячі. А ще в цей день тут відбувалася презентація дитячої книжки, і мене це настільки повернуло у мої студентські роки, бо за професією, хто не знає, я колись навчалася на журналіста, і, власне, ходити на якісь от такі презентації книжок, це було одне з наших таких основних, можна сказати, занять. А презентація була дитячої книжки 36,6 собак. Хто має діток, точно знайомий з серією цих книжок Галини Вдовиченко. В 36,6 котів в неї є серія таких книг. Ну, діти тут просто, які були на презентації, вони просто фанати цих видань. І ви знаєте, я так надихнулася, воно настільки додало мені енергії і якоїсь такої простоти і життєрадісності, повернуло в ті, знаєте, довоєнні, доковідні часи, коли ми справді могли радіти таким простим речам, як книга, і безтурботно жити, проживати своє життя, насолоджуватися тою самою кавою, тими самими моментами спілкування з друзями, з рідними. Словом, ця подія була дуже мені потрібна і дуже сильно повпливала на моє самопочуття. Вийти з порожніми руками з книгарні я просто не могла, набрала собі багато цікавих книг, поділюсь пізніше відгуком. А для вас з нагоди четвертої річниці, власне, книгарні-кав'ярні, для моїх підписників згенерували спеціальний <laughs> промокод на знижку 20% на все у цій книгарні, яка знаходиться на вулиці Галицькій у Львові. Тож можете сміливо ним користуватись, залишу в описі до відео, промокод буде діяти ще місяць і маєте нагоду придбати якісні книги за доступною ціною, а також гарно провести час, випити собі кави і трішки-трішки переключитись у спокійне буденне життя. І, до речі, про книги. Діток своїх я також привчаю до книг з самого маличку, і ось Устимчикові тільки місяць, а я вже придбала для нього книгу, <laughs> правда, не читальну, а таку розвиваючу. Така чорно-біла контрастна книга називається, спеціально для таких малюків розроблена, хто не знав, ось з 3 тижнів можна діткам вже ставити ось так в ліжечко, і вони вже бачать такі якісь контрастні кольори. Ця книжка насправді двохстороння, з однієї сторони йдуть просто чорно-білі картинки, а з іншої вже додається по одному кольору. Так дитина привикає і тренує своє око аби розрізняти кольори, бо спочатку дітки не розрізняють ні кольорів, ну і в принципі погано бачать у перші місяці свого життя. Ми такі книжки мали зі всіма дітками, правда, вони не доживали до наступної дитини, діти їх дуже гризли, але свою функцію, свою роль вони виконували. Такі книжки актуальні десь до 3 місяців. Приїхали мої рослини. Буду на днях все це вже садити. Ось так. Стільки краси. Щоправда, воно мені на фотографії виглядало все набагато більше, ніж <laughs> в реальності приїхало. І штамбові є деякі рослинки. Оці взагалі крихітні, не знаю, що робити. В мене в разів 4 вони більші, я мала ними продовжувати ряд. Це ці кипарисовики Елвуді. Але не знаю, як тепер мені їх поєднати, бо вони насправді маленькі дуже. І буде виглядати дивно. Півряда великих, а півряда <laughs> маленьких. Не знаю. Ось такий в мене є штамбовий ялівець. Дуже його хотіла. Гарний. І модрина. Модрина вже вся на бруньках. А ще ми замовили дерево. Будемо доробляти перголу і паркан. І грядки будуть. Ну, планів на цей сезон теж, знову ж таки, дуже багато. Пора починати. Вже детальніше, що замовила і що є що по сортах розкажу, коли буду садити. А зараз поки хвалюся <laughs> тим, що вже в мене є на господарстві.
Що ж, друзі, ось таке відео вийшло в мене сьогодні. Біжу баюкати малюсика, бо дуже він сьогодні вередує, дуже потребує мене. Всім гарного настрою, мирного неба. Попри всі ракетні небезпеки, бажаю усім бути в безпеці і нехай у всіх все буде добре. До нових зустрічей. Всім па-па!